О, літня кухня. Тут має бути цей. Риби, риби, риби. Ото мастив гідроізоляцію, то вроді би вже висохло. Може, якесь таке мокрувате трошки. Палю тут грубу. От, грушка горить по чуть-чуть. Що ж воно таке? Давай. Всякі гілочки. Нічого не викидаємо, навіть такі піздюльки. Все горить, казав. О, клей лежить, все чекає, ґрунтувати треба. Взяти попилісосити, е, загрунтувати завтра і можна буде ложити плитку. І все готове. Так. А ти підписуйся, лайкай, які двері грязні. І коментуй.